СБУ затримала адвоката-зрадника, який збирав для РФ дані про HIMARS і мапи мінних полів біля Києва. Зловмисником виявився місцевий діючий адвокат, який раніше працював у прокуратурі та внаслідок неуспішного проходження атестації був звільнений з цієї структури у 2021 році. Встановлено, що згодом він був завербований російською спецслужбою для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. За вказівкою ворога він намагався здобути мапи мінних полів, створених силами оборони на підступах до Києва і на території Чернігівщини, а також у прифронтових районах Сходу України. Крім того, він розвідував можливі бойові позиції реактивних артилерійських систем М142 «Хаймерс» та місця дислокації складів з боєприпасами та паливомастильними матеріалами ЗСУ. Російський агент підшуковував інформаторів, яким пропонував високу грошову винагороду за передачу секретних відомостей. У ході розслідування встановлено, що фігурант також налагодив схему нелегального виїзду за кордон українських громадян призовного віку. Вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу у виді тримання під вартою.